Всім привіт, підписчики або нові зрителі. Я знімаю Майнкрафт, я вже буду довше грати. А не в Roblox. Ну да, ну да. Ой. Е, В мене не загрузиться. Так що і зараз нажимаємо Roblox. Мега кстати. Якщо ви хочете більше роликів, поставте лайк хоча б на якийсь ролик. Якщо що, в мене нік вон такий. Давайте зіграємо в такий режим. Думаю, вам сподобається. Я це вже мене ненавижу. Якщо ви хочете більше моїх роликів, поставте лайк. І тоді будуть кожного дня по сорок роликів виходити. Ну, якщо на мене хтось підписиться, я напишу в коменти під одним роликом, що він молодець. А й то ні. Ем, коротше, я на Xbox. Ну та, ну та. Подписчики, режим что-то не грузится. Або нові зрителі. Пока. Купа часу впусту. Давайте зіграємо в Майнкрафт. А не, все, пока.
Потому що ні, я знімаю Майнкрафт. Ну, це я розумію, початок скучний, но... Ну просто я не знав, що й грати. І в мене і так робоксів нуль. Давайте зробимо нове виживання. Без модів. Що якщо ви мені не пишіть коменти в, в коментарі. Ну да, ну да. Поки світ загрузиться, теж можна вмерти. Ні, я не шучу, реально можна вмерти. Наконец-таки. Трохи та оглянути. То що острів? Ненавижу остров. Ну, капець клас. Або це не острів. О, панда. То саме остання версія Майнкрафта. О, кавун. І... Ламаємо дерево. П'ять штучок. Як... Якщо хтось має Майнкрафт, е, то каже. Стоп, а тут тільки просте дерево. Я зараз панду. Кіт, кіт, ти мау мау. Ай, блін. Робимо тільки дерев'яне кайло. А хай тут залишиться. А.
О, я собі можу за кешу зробити. Ей. Алло, де камінь? Понятненько. Значить, прийдеться бігти на, на гору якусь. Або ні. Поламаємо кавун. Один тільки. Ну так. О, камінь. Ми ламаємо, якщо ми хочемо мати ще й меч, то ламаємо зразу ем, шістнадцять. Нас хватить на топор, на кайло, на меч і на піч. Якщо я не ошибаюсь. Оп. Робимо нові палички. Кайло не викидаємо, воно пригодиться, якщо не буде вугілля. Ламаємо. Йдемо шукати щось. Кавуни, кавуни, кавуни треба. Чи я так вмру з голоду? О, яблуко. Палка. Яблуко. Мене чомусь лагає. Напевно, через те, що в мене сто світів і так лагають. О, семечки є. Вон це семечки. Дуже багато кавунів. Ну, де мені взяти троє баранів? О, о, мене просто залагало, я подумав, що то безкінечний кавунчик. Ау, ау, ау.
Ой. Так. Вугілля. А ні, це не вугілля. А ні, тут є е, вугілля. Дві штучки одна сховалась за. Мені страшно. А чому так вугілля мало? Тільки дві штучки. О, кавуни. А ні, тут тільки один. А ні. Не один кавунчик. Багато кавунів в мене є. шістдесят чотири є. шістдесят чотири. Олівця. Не олівця, а кавуна. Короче, мені надоело мати кавуни. І я піду в пещеру цю. Красота ліпота. Головне не вмерти зараз. Залізо, найс. Я зараз боюсь. Я зараз чомусь напряжений. Найс. Короче, подписчики, я пізніше або нові зрителі, які мене дивляться, мені надоело іграти. Так що всім пока.